Всім привіт! Дуже радий бачити вас на своєму каналі. Давно мене не було. Були деякі проблеми зі спиною, не хотілося ні працювати, ані тим паче щось знімати. Зараз мені трошки вже там все повправляли, ставили все на свої місця і вже набагато краще. Сьогодні субота, маю надію, що ніяких сюрпризів сьогодні не буде, а нормально відпрацюємо повну зміну. І перед початком хотів би передати привіт своїй давній знайомій. Знаю, ти мене дивишся. Виходь на зв'язок. Їдемо на заправку, зараз заправимось до повного баку, до першого щелчка. І подивимось з вами, скільки ми сьогодні взагалі заробимо, скільки витратимо палива і скільки проїдемо кілометрів. І все підрахуємо, скільки можна буде заробити в суботу. Як бачимо, заправили ми повний бак. Зараз обнуляємо всі значення. Так, у нас все по нулях, розхід сто літрів на сто кілометрів. Ну і що, починаємо працювати. Е, на годиннику у нас десять двадцять один. Заодно подивимося, скільки з кліматизацією буде їсти машина. На вулиці жара, двадцять сім градусів, пів одинадцятої. І кліма включена. І не знаю, подивимось, чи зможемо ми їздити без кліми ще вночі, бо буває інколи дуже, так скажемо, все одно жарко і приходиться з клімою їздити навіть вночі. Заходимо в Опті, заходимо в Uber. Ага, треба зробити фотку. Якщо я отак зроблю, це буде нормально чи ні? Все, зайшли ми в Uber і заходимо в Bolt. По ідеї, у нас сьогодні дев'ятнадцяте число. О, і нам одразу падає заказ. Тільки зайшли, Юлія, берем. Е, що я хотів сказати? А, по ідеї, сьогодні дев'ятнадцяте число і автомобіль повинен бути мій заблокований. У мене стоїть адрес Полеська тридцять п'ять.
Странно. Я не знаю, чому у вас адрес. Я с- оцю Софію замовляла, куди їхати, але я возле Лідла.
А у вас також в аплікації точка стоїть на Лідлі?
Що-що?
У вас точка також стоїть на Лідлі? В-, у вас в аплікації?
Точка.
Ой. Ну, що рядом оцей кебаб. А це далеко, де ви знаходитесь?
Ну, це десь два кілометри від е, Лідла.
Ну, то що, ви під'їдете?
А куди ми будемо їхати?
Зараз я вам скажу. Софія Гуменський.
Юлія, Полеська тридцять п'ять. Ось, я стою на точці. А вона замовила. Вона зараз мене чекає, зараз я вам скажу де. Біля Лідла. Блін, а де він? Лідл, Лідл, Лідл. А, Лідл. Дивіться де. На кругу Рондо Лотніков, польський. Я вирішив, коротше, не їхати на це замовлення. Залишилося у нас п'ять секунд. Не знаю, треба нормально замовляти. І все, беремо так, анулюй. Вибіж повод, клієнт не появився. І все, десять злотих наші.
Jeziora Gorzchowskiego wyciągnięto na brzeg ciało kobiety.
Dziękuję również, wzajemnie.
Zauważył je wędkarz i natychmiast powiadomił służby. Wiadomo, że ofiara to mieszkanka Kłecka. Okoliczności.
Так, зробили ми перше замовлення, Каміль, на двадцять злотих.
Specjalistów, dwóch specjalistów od samego pomiaru i dwóch dodatkowych specjalistów zegarmistrzów odpowiadających budowę tego.
Їдемо далі. Добре. Там вже чекають? Так. Окей. Зняв я замовлення від Діми, отбір пачки. І будемо вести до Юлії. Ось таку ось пачку. Це хоч не та Юлія, що біля Лідла мене чекає. Чи чекала?
Dzień dobry, dwadzieścia pięć jedenaście.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Відвезли ми пачку і одразу у нас висить наступне замовлення Сергій. Добре.
Jagiełły to jest prosto czy tam? Jagiełły ulica.
Так, просто.
Tam.
Ще моцно.
Dzięki.
Прийняли ми одразу і на Uber замовлення, і на Болті. І, звичайно ж, на Болті ми відміняємо е- корек. І їдемо по Uber. Ось так якось я працюю.
Dzień dobry.
Добре.
Do widzenia.
До widzenia.
Що, прийняли ми перше замовлення по опті сьогодні на двадцять сім злотих. Поїдемо п'ять і чотири кілометри. двадцять сім. Dziękuję bardzo. Ну що, не пройшло, в принципі, і одної хвилини, як впало нам замовлення ще одне. По Uber Інна. Подача два і п'ять кілометрів. Ех, була б це, звичайно, трошки інша б Інна. Я був би дуже радий.
No, Marian super fajny. Mariolka ma taki.
No, Maria.
Marian.
Y, No, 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 tak, y, to, to w Media Expert mają teraz super ofertę na rowery.
No dobra.
Elektryczne, turystyczne, miejskie, co chcesz, co chcesz. A młodemu do szkoły też możemy coś wybrać.
A na raty?
No raczej. dwadzieścia lat zero procent i zaczynamy spłacać.
Що, поїздка з Інною в нас вийшла на двадцять вісім шістдесят. На жаль, це не та Інна, але нічого. Працюємо далі. І що ми маємо? На Uber ми маємо вісімдесят сім. На болті в нас тільки була ота перша відміна на десять злотих. Ну, чистими там буде, напевно, сім. І плюс двадцять сім на опті. Фух, ще й жара така на вулиці сьогодні. У мене показує тридцять три градуси. Але я не знаю, де датчик стоїть. В тіні він там десь знаходиться чи ні, але на вулиці виходиш всі сорок, це сто процентів. Але добре, що хоч кліма нормально працює. Бо без кліми було б дуже печально. І недовго чекаючи, Анна на болті. З Убера виходимо і їдемо. Добре. Ви тут будете виходити?
Так.
Ні, якщо хочете, то можете тут вийти.
Та ну без разницы, що тут так значить. Хорошого дня.
Вам також. То będzie tutaj?
Właśnie chyba tak. Bo już będę musiała. O, trzydzieści dziewięć, to na pewno gdzieś tutaj.
Ага. А, то jest tutaj.
Tak. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również.
Miłego dnia.
Wzajemnie.
Так, Вікторія у нас була на дев'ятнадцять злотих по болту брутто. І нам треба терміново десь їхати, зробити справи. По-маленькому. Так. Що у нас тут? тридцять п'ять градусів, тридцять чотири. І проїхали ми вже шістдесят сім і три кілометри. І щось мені здається, і щось мені здається, щось ми дуже багато проїхали, а нічого не заробили. Що, чекаємо на Ірину?
Mam nadzieję,
Майже п'ять хвилин
wyjdzie z tego szpitala i wszystko będzie w porządku, a u nas
пройшло. Я чекав. Щас тільки п'ять хвилин, все, відміна і до відзення. А, он ідуть, ідуть. А, ні, це не вони. Ну тоді до відзення. Як вам така рульошка? Нормально, да? Нормально, да? Можна їздити. Ще походить. Що, прийняли ми замовлення від пана Марика з аеропорту. Як бачите, їдемо в аеропорт. Але з Убера ще не виходимо поки що. Тут щось світиться, може щось цікавіше впаде, чим їхати невідомо куди на болті. Добре. Dziękuję również. Dzień dobry.
Dzień dobry. Chyba synuś mi zamówił pana D W osiem W T dziewięćdziesiąt pięć Aleksander, tak?
Aleksandra, tak? Ось. Tak, tak.
Dobra. To jedziemy na y, tego y, Kolumba. Nie wiem, czy syn mówił, gdzie jedziemy.
No to już wszystko zaznaczone.
Dobra, no to.
Так, я ж вам забув сказати, що там Марек був, так? З Мариком ми поїхали з аеропорта до вокзалу Ж Д за сорок три злотих і одразу ж там взяли цю жіночку. Дуже приємна жіночка. З нею ми проїхали скільки там? вісім кілометрів за тридцять злотих. Ну і дочекався я замовлення від Лариси. Так що Так що їдемо, робимо, мабуть, це замовлення. Їдемо додому відпочивати. Завершили ми поїздку з Ларисою за двадцять шість злотих. На годиннику у нас сімнадцять шістнадцять. Так, фіксуємо. І я їду додому. Це ми скільки відпрацювали? Е, скільки я там виїхав? десять тридцять. Зараз сімнадцять. Скільки це? шість з половиною годин чи скільки? шість з половиною, сім. Майже сім годин. Майже сім годин. І в нас по Uber сто шістдесят шість злотих. На опті, якщо пам'ятаємо, у нас була тільки одна поїздка на двадцять сім, дали тридцять. Це в нас вже скільки? Угу. сто дев'яносто шість. І болт сто двадцять один. Це в нас скільки? двісті дев'яносто шість, триста там з копійками, триста десять чи скільки там. Що, друзі? Як завжди, субота, енергетики, Red Bull. Цей. Що, на годиннику в нас двадцята нуль дві. Фіксуємо. Як завжди, заходимо в усі аплікації. Opti, Uber, Bolt. І чекаємо на замовлення. Ну і що, взяли ми по болту заказик. Павел. Не знаю, куди будемо їхати, але я маю надію, що в центр ми поїдемо.
А что, ты не, не, нага- не, д- не наговорился?
Добрый. С кем не договорился?
Не наговорился с Сашей? Хотел еще
Ну, как я не хотел, ну, типа, надо ехать. До свидания.
До свидания.
Это вот це, це Макс, да?
Фокус.
А?
Фокус.
Фокус. один и шесть.
два нуль.
Дизель. Какая?
Нормально.
И сколько расход по городу?
По городу? Ну, літрів сім, це з клімою. До речі, напишіть в коментарях, хто катає цей. Які у вас відсотки активності? У мене, наприклад, ось на Uber тридцять три відсотки прийнятих заказів. І тринадцять відсотків якби тих заказів, які я прийняв, а потім відмінив. Ну і оцінка чотири дев'яносто вісім. Е, на болті п'ятдесят шість. Якось так.
Блін, взагалі не хочеться працювати. Взагалі. Ще й жара капець. Просто жаріще. Парілка. Просто от реально парілка. В машині сидиш. Ще коли їдеш, там вікна відкриті, чи ще окей, типа. Але як тільки десь стаєш навіть на світлофорі, ти що, просто така парілка, що просто жесть. І нам падає замовлення. Ніфіга собі, ми навіть не чекали нічого. Замовлення. Берем. Карол. Їдемо, їдемо, так? Коли їздиш так заказ за заказом, то в принципі і, і час швидко йде. Тому будемо брати, поки дають. Що, все, п'ять хвилин пройшло до відзення. У мене так все просто з ними. Добре.
Dobry.
Добре.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również. Do widzenia.
Ja pierdolę.
Блін, я не можу. Я просто не можу. Ви, ви чули цей звук? Я сподіваюся, що чутно було. Дівчата там накупили повний пакет якоїсь випивки, пива, там слабоалкоголки і так далі. І просто одна з них висідає, і просто цей весь пакет переворачується, і просто все на пол, і всі бутилки просто розбиваються, там бутилок вісім. А там ще стільки людей. Хотіли дівчата зекономити перед клубом випити пива з жабки, щоб було дешевше, але є таньо, є таньо, є добре, є таньо. Так, зробили поїздку по Uber. Зараз покажу. На двадцять злотих. Ну, двадцять один. Отак ось на Uber виглядає. І знаєте що, друзі? Я хочу сказати, що я трошки в шокі, що взагалі відбувається з моїм паливом. Подивіться. Проїхав двісті двадцять чотири кілометри.
А в мене вже півбака немає майже. Щось у мене такого ніколи не було. Вже в нас перша година ночі, а я вже не можу. Не можу я себе заставити працювати всю ніч. Просто не можу.
On do mnie wraca, pani ze mną, czy pani zostaje? Ja mówię, nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Jeszcze daje mi tą karteczkę. Ja na nią patrzę i się pytam, a czemu, bo mam błąd omijania?
Які вони голос, як же вони голосно розмовляють. Фу, ти що, за таку коротку поїздку у мене отака голова від них.
W różnych kolorach.
Dobra, i tutaj jest okej.
Туди?
Tak, wcale nie trzeba. Ile tam wyszło?
trzydzieści dwa czterdzieści.
trzydzieści? I reszty nie trzeba. To za też pan chwilę poczekał.
Dziękuję bardzo.
Dobrej nocy.
Dobranoc. Ну і що я там казав? Що субота без сюрпризів? Я, в принципі, навіть не здивований. Що вже якесь колесо, напевно, пробите. Ну добре. Ага, оце походу. Попереднє колесо ліве. Я маю надію, що я не буду його сьогодні міняти. А що зараз просто під'їду на заправку, підкачаю і мені вистачить його до завтра. Przepraszam, a my jak tutaj skręcimy, to normalnie dojdziemy?
Właśnie nie, bo tu jest zamknięta droga teraz.
A, zamknięte.
Dzięki, dobranoc.
Dziękuję również, dobranoc. Ну що, зробили ми останнє замовлення на Uber. тридцять злотих. І приїхали ми якраз, в принципі, до мене тут на район. Ну і що, будемо підбивати підсумки. Їдемо на заправку. Заправляємо знову повний бак і дивимося, скільки ми витратили палива.
І так, що, заправились ми і підводимо підсумки. Так, пішло в нас паливо, я не знаю, буде видно чи ні. Мабуть, не буде видно, але я не знаю. Ну, повірте мені на слово. Е, двадцять два літри пішло, сто сорок п'ять злотих. Проїхав я триста тридцять кілометрів. І середній розхід тут показує по комп'ютеру п'ять і дев'ять. Тепер давайте рахувати з вами, що в нас вийшло. Так, на Uber мені вдалося заробити триста сімдесят сім злотих, Bolt двісті двадцять вісім і Opti двадцять сім. Одна поїздка тільки була. Це в нас виходить скільки? Рахуємо. триста сімдесят сім плюс двісті двадцять вісім і плюс двадцять сім. шістсот тридцять два злотих це каса. Мінус паливо, скільки я там казав, сто сорок п'ять. чотириста вісімдесят сім злотих чистими. Скільки ми там працювали? сім годин до вечора. І зараз з восьмої до третьої це п'ять. дванадцять годин. сорок п'ять на годину чистими вийшло. Так, що, що я ще хотів сказати? Пробіг. триста тридцять кілометрів ми проїхали. Тут комп'ютер показує п'ять і дев'ять. Заправили ми на двадцять два літри. І того виходить розхід шість і сім. Реальний вийшов. Тобто на вісімсот грамів комп'ютер якби показує невірно. Ну, в принципі, шість і сім літрів на сто кілометрів по місту. Це я так, сім годин їздив чисто з клімою, постійно працювала кліматизація. І потім десь з восьмої, от коли я тільки виїхав, десь години дві я також їздив з кліматизацією до десятої години, тому що ще було парко, так взагалі душно було в машині. І тільки потім я почав їздити з відкритими вікнами. Так що, в принципі, триста тридцять кілометрів, дванадцять годин праці, шість і сім розхід на двохлітровому дизелі з кліматизацією. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Е, скажу так, з кожним днем все більше і більше я розчаровуюсь взагалі в роботі таксі.